Речі, яких я позбулась для покращення якості свого ментального здоров'я.
Перше.
Перше, ниття. Всі ми любимо пообсуждати і пообсирати, і неважливо, чи то когось, чи щось, чи нас самих. Але ви ніколи не задумувались, що воно ніхіра не змінює в нашому житті, бо більше така тупа звичка тренує мозок фокусуватись на негативі.
Але
Тому постійне відстеження того, що я говорю, допомогло переключити мої думки на більш нейтральні і позитивні.
тиві. Друге.
Друге, порівняння. Є один цікавий факт. Ми завжди будемо від інших в чомусь гірші, але й в чомусь краще. Це треба прийняти, люди.
Ще.
Ще це поняття дуже суб'єктивне, а тому немає ніякого сенсу на нього витрачати свій дорогоцінний час.
А ще. Час.
Порівнюючи себе з кимось, ви завжди відчуватимете власну неповноцінність, тому це краще замінити на подяку.
Ку.
Щоранку чи щовечора, виписуючи речі, за які ви вдячні, ви можете змістити фокус з речей, яких у вас немає, на можливості, які у вас є. Третє, прокрастинація.
Ця.
Причина, через яку дев'яносто дев'ять відсотків людей не отримали успіху в якійсь справі, полягає не в помилках чи неправильних кроках, а в тому, що вони навіть не починали через страх невдачі чи розчарування. Щоб впоратись з цим, мені допомогло правило п'яти.
Ванні.
Я беру завдання, якого уникала, та обіцяю собі позайматися над ним всього п'ять хвилин, але в процесі я в дев'яноста відсотках захоплювалась і виконувала завдання, не думаючи про час.
Хвилин.
На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним.